Шкільне студмістечко – от як хочеться назвати Криворізький обласний ліцей-інтернат для сільської молоді. Відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році як експериментальний заклад, полюбився не тільки жителям Дніпропетровщини, але й прилеглих областей. Проте шанс навчатися тут отримують не всі.
Попасть к нам и легко, и сложно. В каком плане? Дело в том, что, как и все лицеи, мы имеем положение о конкурсном отборе. То есть в апреле месяце начинает работать приемная комиссия, даются объявления в средства массовой информации. Вот. Но большая часть, вы знаете, детей попадает к нам просто потому, что есть вот знания о нашем лицее предыдущими, которое дано предыдущими выпускниками, родителями и так далее. Потому что, да, мы печатаемся в газетах, мы даем, благо интернет почти в каждом доме есть, то есть даем объявления, есть сайт, где можно посмотреть информацию. И, в общем-то, после заявления идет конкурсный отбор, где, конечно, самых талантливых детей мы видим, отбираем. Вот. Конкурс идет по профилям, то есть это собеседование по профильному предмету.
Донедавна навчання в колі здійснювалось за шістьма основними профілями, подібними до спеціальності вищої школи – філологічний, історичний, фізико-математичний, економічний, біолого-хімічний та художньо-естетичний. Передовсім це було пов'язано зі специфікою навчального закладу напівшколи, напівуніверситету, до якого випускники вступали без жодних складнощів. Так само легко вступатимуть на бажаний факультет і випускники профілю іноземних мов, який став приємним сюрпризом нового навчального року, як і багато інших речей, що вже стали хорошою традицією.
В звичайних школах, наприклад, не було таких предметів, як риторика, психологія, педагогіка. У нас ці предмети вивчалися. І не просто так, що це ми їх там щось зубрили, ну, там відповідали, а це були відкриті уроки якісь, це були нестандартні уроки. В нас проводилося дуже багато вечорів, дуже багато свят, які в звичайних школах на той час, може, навіть не проводили. Це і святкування Дня Святого Валентина, це і святку... навіть Хеллоуін ми святкували.
Величезна зелена територія, два навчальні корпуси, гуртожитки, простора світла їдальня з п'ятиразовим харчуванням, спортивне поле. Усе це успадкував ліцей-інтернат від дитячого будинку, який знаходився тут до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Успадкували ліцеїсти і особливу атмосферу, якою пронизана кожна справа, якою вони займаються. Здобувають знання, проводять експерименти, малюють, відпочивають і самоврядують. Як і в кожному навчальному закладі, у колі діє самоврядування – юнацька організація «Колос».
Кожного року у вересні місяці всі учні ліцею стають учасниками передвиборчої кампанії, кампанії «Вибори президента ліцею». Перед кожним кандидатом у президенти стоїть чітке запитання: чому саме я вартий посади президент ліцею? І на грі дебати кожен з кандидатів у президенти намагається дати відповідь, чому саме він повинен стати цим президентом ліцею. Гра дебати є дуже важливою, тому що у нас є десятий клас, який щойно прийшов до ліцею, він не знає одинадцятий клас, і саме там учні десятих класів і одинадцятих можуть е- подивитись, як кандидати у президенти проявляють свої ораторські здібності, творчі таланти, організаторські здібності, тобто ближче з ними познайом-, познайомитись і знати, за кого дійсно треба проголосувати, хто стане е, дієвим президентом ліцею.
Для того, аби життя в ліцеї стало яскравішим і більш змістовним, злагоджено працюють президент учнівського самоврядування та його заступники. Разом, дослухаючись один до одного, вони впроваджують свої ідеї.
Перша чергова ціль, я вибрав створити благодійний фонд. Ліцеїсти будуть робити внески, хто скільки захоче, і ми ці кошти за допомогою волонтерів будемо відправляти на АТО.
Було багато нововведень, які б ми хотіли ось, ну, дійсно зробити якось яскравіше, зробити якось веселіше, зробити день листів, зробити день якогось кольору, зробити радіо в нашому ліцеї, що дійсно можливо, щоб була, звучала, знаєте, така е, музика різних жанрів на перервах, щоб е, всі оголошення були давались по радіо, і кожен, в принципі, е, ну, міг почути те, що ось викладачі хотіли б нам передати.
Ми зараз працюємо над деякими ліцейськими традиціями. Ми вводимо джинсову п'ятницю, тобто кожну останню п'ятницю місяця ліцеїстам дозволяється вдягати джинсовий одяг. Це повинен зробити кожен, щоб це було гарно і масово. Ми вводимо також День української символіки та одягу. Також вдягаємо вишиванки, хтось може повішати український прапор собі на рюкзак, на одяг.
Окрім прийняття самостійних рішень, певних структурних елементів уроку, що наближають заклад до університетів, у колі є одна особливість, яка поєднує його з вишами. Це по-домашньому затишний гуртожиток, окремо дівчачий та хлоп'ячий, де кожен почувається безпечно та спокійно. Ще по-дитячому наївно, але з першими ознаками дорослості і відповідальності, з усвідомленням того, що деякі речі ти робиш вперше.
Перебуваючи в гімназії, я вперше переночувала не вдома. Це була, був особливий досвід, коли е, Ну, наші всі мої однокурсниці, одногрупниці, однокласниці жили в гуртожитку, більшість наших однокласниць. І мені, звичайно, дуже хотілося хоча б раз переночувати в гуртожитку, дізнатися, що це таке, як це робиться, як воно взагалі ці відчуття. І в якийсь день, от одинадцятого класу вже, довго готуючи маму перед цим, я все-таки її підготувала, і вона погодилася. І я от переночувала в гуртожитку, це було екстремально, <laughs> але дуже цікаво.
Для тих, хто не знає, яким щирим, чудовим та відкритим може бути ліцей до очікуваних школярів, ніколи не зрозуміє, чому можливість навчатися тут – справжнє диво, яке трапляється з найкращими. А цих найкращих в багатьох випадках відшукує керівництво ліцею разом із компетентним журі на конкурсі «Колія» для талановитої сільської молоді.
Цей конкурс е, проводиться для дітей із сільської місцевості. Тобто він проводиться з метою виявлення підтримки обдарованої талановитої сільської молоді. В ньому беруть участь е, учні восьмих, дев'ятих класів із сільських шкіл. І потім, якщо вони стають переможцями, ви розумієте, ми їх тоді ми видаємо сертифікати, тобто ми таким чином бачимо вже ці вершки інтелектуальні, і ми їх запрошуємо таким чином до себе. І далі з ними вже співпрацюємо. Це не районного рівня конкурс і не ман, не ман, так, де, ну, більш високого рівня, а саме для сільських дітей, ну, можна сказати, це такий гарний варіант, де можна себе проявити.
Проявити себе коліїсти можуть не лише на уроках та в дослідницькій діяльності. Тут можна стати й гарним журналістом, дописуючи до ліцейської газети «Колія», і випробовувати свої акторські здібності, зігравши роль до душі. І дізнаватися ціну враженням і словам на літературній студії «Проба пера». І кувати свій гумористичний талант, змагаючись не аби з ким, а й з самими вчителями. Тими, які з усіх сил намагаються бути не лише гарними наставниками, а й безтурботними друзями. Особливою атмосферою сповнені й спільні походи до найкрасивіших місць нашої країни. Одним із перших серед інших криворізьких школярів вони отримали право виходити на тривалі пішохідні прогулянки зі справжнісінькими рюкзаками і ночівлями у палатках. Такі надзвичайні моменти залишаються у пам'яті надовго.
Щороку традиційно і восени, і весною всі ліцеїсти ходили на прогулянку, на пікнік, так би мовити. От, там були і спартакіади, і різні конкурси, і кашу варили. От, Весело проводили час на свіжому повітрі.
Полишивши навчальні корпуси, вийшовши з гуртожитків, хочеться блукати між розложистих ялин та охайних насаджень, так як блукали тут до цього інші успішні наполегливі ліцеїсти, які знають секрет успіху.
Зараз, спілкуючись з різними людьми різних випусків з гімназії, я помічаю в кожному, в усіх, от якусь м, таку спільну рису, е, якась це спорідненість. Я не можу це ніяк інакше назвати, окрім як спорідненість. Це якась, можливо, зараженість е, найкращим, що може, чим може бути людина заражена. Енергією до життя, енергією до е, поділу з іншими людьми позитивом.
Для мене таким важливим є це те, що я знайшла там справжніх друзів. Юля Рубан, наприклад, Юля Ткаченко. Деякі з них навіть навчаються у нас в педагогічному, багато, я б сказала, навчаються в педагогічному університеті.
Гімназія Колі – це одна сім'я. І от як дитина виростає і йде з сім'ї, тобто вона заводить свою вже сім'ю, але вона не забуває те місце, де вона народилася, де вона виховувалася, хто вплинув на неї, хто її виховав. Точно так же і ми не забуваємо, ми пам'ятаємо, ми любимо наших вчителів.
Я часто називаю кузнею еліти гімназію, і кожна нова зустріч з кожним новим випускником ще раз утверджує мене, що це все-таки правда.